Тарас Григорович Шевченко. Чи то недоля, та неволя. Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею живучи. З людьми в паскуді опаскудив і душу чистую. А люди, звичайне, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою, ще якоюсь вороги. І люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані, так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви мене з святого неба взяли, меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили, о його Бога боючись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.